Привіт! Чи не готова ти спробувати протримати нашого мішу хвилину часу в себе на руках і за це отримаєш максимально смачну каву від італійської кав'ярні в місті Львів?
Привіт. Ну, давайте я спробую.
Спробуєш? Його брати можна, типу, отут під цей і тут під цей, або під дубцю.
Угу.
Поняла? Типу тако, отакого, загортаєш його, як дитинку.
Ой.
Пробуй. Міша, стій. Бери. О, правильно. Давай, давай.
Ой, Міша, важкий.
Тяжкий? Наскільки тяжкий?
Достатньо.
Від 1 до 10.
Міша картоплі.
Протримаєш?
Не знаю.
Чи не справишся?
Ой, я не знаю.
Тяжкий сильно? Як тебе звати?
Важкий. Мене звати Анастасія.
Анастасія, знаєш, скільки йому е, місяців? Йому лише 4,5 місяці, він вже важить від 20 кілограм.
Ого. Ой.
Тяжкий?
Скільки вже пройшло?
20 секунд.
20 секунд.
Да, сильно тяжкий, давай, тако, отак.
Опа. Міша, привіт.
Тримайся, він собі кайфує. Хлопчик ти наш. Йому взагалі класно. Да, Міша? Що скажи, що ти, як ти прокоментуєш це событие? О, як ти прокоментуєш цю зустріч? Скажеш, а він спить. Спить. Спить, дядько. Взагалі не маєте собачки вдома?
Маю двох собак.
Реально, а третю може?
Не донесу до Закарпаття.
Міші? Міші чотири з половиною місяці. Якщо ти хочеш собі такого малюка, звертайся в особисті повідомлення. Ще є Міша і дівчинка. Ще 10 секунд.
Тримаю.
Ще 10 секунд, і ви забираєте собі каву. Але Міша, але Міша вам подобається?
Ой, Міша паде.
О!
Міша подобається.
Подобається, але такий мішка гарний, ні? Вообще.
Міша, привіт, махає.
Так затискайте, затискайте його, тако, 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 вообще. Все, ти справилася з задачею, став його.
Міша сподобалося.
Міша, сідаємо. Конечно. Міша, сядь. Міша любить дівчат. Е, ти справилася з задачею? Міша заглядається на, чу- а, на собак. Е, даруємо тобі таку візиточку, вона тобі дасть можливість отримати безкоштовну каву в кав'ярні, в італійській кав'ярні, яка знаходиться. Зараз секунду.
Площа ринок 29.
А, площа ринок 29. Тоді вона твоя. А якщо зацікавить собачка, підписуйся на наш TikTok.
Дякую. Добре.
Все, тоді гарного дня.
До побачення.
Па-па!